Всім привіт! Ми з Ілюшею повернулися з Ашану. Купили деякі продукти, тому що завтра до нас приїжджає в гості чоловіка друг. І я хочу щось приготувати смачненьке, тому там надивилася в Ютубі різних рецептів нових. Буду готувати. Зараз покажу, що купила для того. Так, взяла помідорок. По акції, до речі, по шістдесят чотири дев'яносто помідори. Помідори взяла, не знаю, чи на салат, чи для м'яса. Так, на стіл серветки це потрібно. Це Ілюша собі вибирає постійно якісь нові там йогурти, вкусняхи. Хлібчик. Так, банани. Банани по чому? шістдесят дев'ять дев'яносто. Ні, не, не акція. Вони постійно в Ашані по шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, взяла чесничку, молоко собі на каву. Так, далі беру Ілюші такі дитячі сирочки. Теж не акції, сімнадцять там з копійками. Що по акції ще взяла? Взяла ось такі сосиски по акції з курячим філе. Е, Боже, п'ятдесят п'ять, здається. Здається, п'ятдесят п'ять. Ну, так вони набагато дорожче. Так, один сирочок я взяла на м'яско затирати. А ось цей сирок взяла на стіл. Це у нас Маасдам. По акції, здається, двісті дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, взяла отакі іберіка оливки, в мене чоловік любить. Не знаю, чи наш гість любить, тому що він буде у нас перший раз вдома, тому не знаю. Взяла, хтось те з'їсть. На акції двадцять дев'ять дев'яносто, без кісточки оливки. Так, взяла суміш італійських, італійських трав. Перець е, чорний дванадцять двадцять, здається, це ну, дешево, дешево, скажімо так. З огірків, звісно, я, чесно кажучи, в шоці. Подивіться на цей огірок. Це, і це краще, що я могла вибрати. Мені треба на бутерброди хочу огірочка покласти. Подивіться, яка ціна. двісті чотири шістдесят. Це жах, чесно кажучи. А, вибрати немає з чого. Більшість огірків, які там в ящику, вони гнилі. І ось така ціна.
Дивує мене, якщо чесно. Так, взяла філешку. Мабуть, відбивних зроблю. І, і взяла курячих гомілок. Гомілок, от гомілки зроблю якось по новому рецепту. Побачила в однієї, в одного блогера м'ясо, отакі гомілки під е, сиром затерті. Там вони готуються з цибулькою, маринуються і потім запікаються. От хочу спробувати цього разу гомілки запекти так. Так, взяла ще майонез. О боже. І взяла... Упала сумка. І взяла ось таку колбаску сушену з філе. Я її колись брала, вона смачна. І зараз вона на акції сто двадцять дев'ять дев'яносто за триста сорок грам. Ну, вона смачна. Я спочатку хотіла брати просто е, таку якусь нарізану, але подивилася на ціни, думаю, це реально палка колбаси, якщо я буду брати декілька видів. Е, тому вирішила все-таки взяти таку колбаску. І ось на це все я витратила сімсот двадцять п'ять, здається, гривень. Ось такі наші покупки. Поки що виставлю це відео, а далі, можливо, зніму рецепт того м'яска, гомілочки. Побачу. Всім бажаю гарного дня. До речі, всіх сьогодні дуже велике свято. Сьогодні вербна неділя, через тиждень Великдень. <laughs> Всім гарного недільного дня, гарного свята. Святкуйте, тому що відпочивайте, тому що завтра вже на роботу, кому хто ходить на роботу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І дуже дякуємо. З останнього відео там дуже багато людей підписалося, дуже ми вдячні. Реально, це дуже приємно, коли люди підписуються на наш канал нові.